В цьому відеоролику ми ознайомимося із інтерфейсом програми «Поштовий клієнт» пошти Gmail. Значить, пошта Gmail – це один із додатків Google аккаунту, який ви можете створити в системі Google і користуватися ним. Ну, ознайомлення почнемо з лівого верхнього краю. Ось ця кнопка – це головне меню. Якщо ми її натискаємо, як бачите, головне меню перетворюється у значки. Якщо ми її знову натиснемо, то воно розгортається. Оце зручно тоді, коли у нас невеликий екран, і таким чином ми економимо місце на екрані. Значок Gmail – це посилання саме на цю поштову скриньку, на вашу поштову скриньку. Написати – це кнопка, яка дозволяє вам написати нового листа. А нижче йдуть мітки. Перша мітка – це вхідні. Ця мітка, в ній збираються всі листи, які надходять вам на пошту. Ось вони збираються тут, і ми їх бачимо у вікні листів. Тут у нас список листів. І, як бачимо, тут праворуч написано 31, це означає, що тут знаходиться 31 непереглянутий лист. Коли ми лист, наприклад, переглянемо якийсь, як бачите, залишилося 30. Далі, із зірочкою. Тут будуть в цій мітці відображатися, точніше, вона дає вказівку відобразити в списку листів позначені зірочкою листи. Ось я їх три позначив. Якщо вибираю зірочкою, то ось вони тут зібрані. Якщо я знімаю позначення, як бачите, вони потім уже з цієї мітки зникають. Відкладені. Частину листів із тих, що ви отримали, можна відкласти. Як це робиться? Ось є такий інструмент відкласти. Наприклад, ми відкладемо ось цей лист і покажемо на куди, на який час. Ну, от вибрали сюди відкласти. Зверніть увагу, що він із мітки вхідні зникає. Якщо ті, що зірочкою позначені, не зникають, а ті, що відкладені, ті зникають.
І ось вони знаходяться в папці відкладення. Для того, щоб їх повернути, можна знову скористатися цим інструментом, який називається відкласти, і задати не відкладати. Вони тоді знову повертаються у список листів папки вхідні. Далі надіслані. Тут будуть ті листи, які ви надіслали. Чернетки. Тут будуть ваші заготовки. Якщо ви якийсь лист почали писати, але не дописали, то він буде зберігатися тут. Ви можете пізніше зайти, відкрити його, дописати і потім відправити. Категорії. Ну, це категорія листування. Тут, як бачите, може бути форум. Є така категорія за замовченням, ну, можуть бути інші категорії. Далі, кнопка «Більше». Вона дозволяє відкрити додаткові мітки. І це, от, наприклад, мітки важливі. Давайте виділимо знову вхідні. І ось тут є такий інструмент позначити як важливі. Наприклад, я позначив ці три листи як важливі. І тоді, коли я переходжу до мітки важливі, то я тут бачу ті листи, які я позначив важливими. Вхідні. Дивимося. А ось тут ще було позначено до цього важливим. Якщо я тут ці мітки познімаю як важливі, то в цій мітці вони вже не відображатимуться. Зверніть увагу, що важливі, що і зірочкою, вони залишаються, коли ми ставимо, позначаємо зірочкою важливі, вони все одно залишаються у списку. А що відкладені, вони переносяться до вкладки відкладені. <clears throat> Так, далі. Ну, це чати. Це вкладка спеціальна для листування через чат. Далі заплановані. Ми можемо написати листа якогось і запланувати на якийсь час відправлення. Ну, в даному випадку у нас немає запланованих. Але ми можемо, наприклад, написати листа. Там одержувач, виберемо кому. Так, додаємо. Якась тема. Так, і коли відправляємо, тут ми не надіслати вибираємо, а натискаємо цю кнопочку і пишемо, натискаємо «Запланувати». І вказуємо на коли. Ну, завтра вранці, завтра вдень, а можна вибрати час і дату відправлення.
І ось ми запланували. Цей лист, він тут буде знаходитися в цій мітці і буде відправлено тоді, коли ми призначили. До того часу він буде в цій мітці лежати. Ну, ми, звісно, можемо видалити його і не відправляти. Далі. Уся пошта. Вкладка «Вся пошта», вона дозволяє нам тут у вікні листів вивести усю пошту, і ту, що і вхідні, і надіслані, і ті, що у нас відкладені, тобто всі листи, які є, будуть виводитися ось в цьому місці. Папка «Спам». Спам – це ті листи, які не бажані. Тобто найчастіше це реклама, якісь рекламні листи. Вони засмічують пошту, відволікають на себе, але іноді і корисні листи сюди потрапляють, тому її періодично слід переглядати. Папка «Кошик». Сюди потрапляють вилучені нами листи, і вони тут будуть зберігатися певний час, ну, десь до 30 днів, а потім будуть видалені. Але ми можемо самі взяти її і очистити, цю папку. Тут для цього нам слід зробити наступне. Ми позначаємо усі листи кошика, а потім натискаємо «Видалити назавжди». І вони тоді видалятимуться назавжди. Якщо ми хочемо видалити тільки деякі листи, ми їх позначаємо і також натискаємо «Видалити назавжди». Далі є ще мітка соцмережі, оновлення, реклама. Ну, це додаткові такі мітки, в яких приходить пошта із соцмереж, повідомлення про оновлення якихось ресурсів, якихось програм, рекламні повідомлення. І нижче йде керувати мітками такий пункт, в якому ми можемо зробити налаштування цих міток, які у нас є, які показувати, які сховати, які можна використовувати для IMAP сервера, це пересилання за протоколом, ну і так далі. Тобто виконати складні налаштування. Також можна створити нову мітку. От ми натискаємо «Створюємо нові мітки». Таким чином створюються мітки користувача. Ось, наприклад, у мене тут створені мітки 6 класи, 7, 8, 9, 10. І отут знаходяться листи, з якими я працюю. Вже вони впорядковані за класами.
Це що стосується міток. Далі, що стосується інших інструментів. Ну, от розглянемо сам лист. От список листів. У списку листів кожен лист, він містить інформацію про відправника. Якщо ми наведемо курсор миші і затримаємося, ми можемо більш детально прочитати, що це за відправник, його поштову адресу, її можна скопіювати, можна отримати детальну інформацію, можна надіслати йому листа, можна надіслати повідомлення, можна почати відеодзвінок до нього, а також можна спланувати якусь подію. А оця кнопочка дозволяє додати його до контактів, щоб далі можна було з ним листуватися. Контакти – це спеціальний додаток в додатках Google. Ось він. І в ньому міститься список тих людей, з якими ви листуєтесь, обмінюєтесь інформацією. Далі, для того, щоб лист цей позначити, наприклад, можна скористатися цим інструментом. Ось ми його позначили. Для того, щоб позначити зірочкою, скористовуємося цим інструментом. Зробити його важливим, ну, помітити як важливий, скористатися можна цим інструментом. Ну, а далі, для чого це ви робите, це ви самі повинні вирішити для себе. <clears throat> Ті, що праворуч інструменти, це архівація. Це коли він буде запакований і на зберігання відправлений вже в більш стиснутому вигляді. Це видалення, його можна видалити в кошик. Це можна його позначити як прочитаний, якщо він не прочитаний. От він зараз позначився як прочитаний. Дивіться, не прочитані виділені напівжиром, а прочитані вони не виділені. Якщо я знову натисну, він позначається як непрочитаний. Ну і можна відкласти. Тоді ми відкладаємо на якийсь час, і він попаде в папку відкладення. Якщо ми лист цей клацнемо по ньому, відкриємо, то ми побачимо, що всередині у нього є тема цього листа, ось вона висвічується вгорі. Далі відправник, інформація про нього, його ім'я, його поштова адреса. І ось коли ми наводимо, то знову ми бачимо таке ж вспливаюче вікно, як і раніше дивились. Ми бачимо, що у нього є текст. Ну, тут в даному випадку текст не написав. Давайте подивимося іншого відправника. Так.
Ось, наприклад, цей відправник. Тут є текст, тут є вкладений лист, тут є тема, ну і, звісно, інформація про самого відправника. Крім цього, тут є ряд інструментів, які дозволяють, ну, по-перше, повернутися до папки «Вхідні», дозволяють архівувати, повідомити про спам, видалити цей лист, позначити його як непрочитаний, відкласти. Також можна додати до завдань, можна перемістити в якусь іншу мітку, ну і вибрати якусь мітку. І потім тут є ще кнопка «Більше». Тобто можна позначити як непрочитане, позначити як важливе, додати зірочку, створити подію, фільтрувати схожі повідомлення і ігнорувати. Тобто це ось такі інструменти є. Також тут можна цей лист надрукувати. Також можна його відкрити у новому вікні. Якщо ми от натиснемо цю кнопку, то цей лист відкриється у новому окремому вікні, і далі ми з ним можемо працювати з цього вікна. Ось, як бачите, все те саме, тільки у новому вікні. Так, далі, праворуч є інформація про вкладений файл, коли він був створений. Далі можна тут поставити зірочку, позначити як зірочку. Можна відповісти на цей лист. Якщо натиснути, значить відкривається таке вікно, в якому я можу надіслати відповідь на цей лист. Вибрати тип відповіді, відповісти, відповісти всім, переслати, змінити тему, розгорнути відповідь і так далі. Також тут є ще кнопка з трьома крапками, і тут, як бачите, більш детальний такий список подій, які можна виконати над цим листом. Крім цього, у списку листів на що слід звернути увагу. Коли у вас листів дуже багато, то ви можете гортати сторінки цих листів, таблиць. Тут, наприклад, з 1 по 31 лист відображається, а далі вже вони не відображатимуться. Ну, це в залежності від налаштування, скільки там вказано, скільки буде листів відображатися. Якщо там більше буде тієї граничної кількості дозволених листів, то значить у вас будуть сторінки. Оцими кнопками можна гортати сторінки.
Це кнопки, які дозволяють налаштовувати інструменти введення. Тут транслітерація, екранна клавіатура, мову вибрати, ну і взагалі налаштувати інструменти введення. Угорі знаходиться рядок пошуку. Ну, коли у вас листів дуже багато, і вони у вас не впорядковані, то цей рядок дозволить вам знайти якийсь із листів, який знаходиться десь далеко всередині цього списку, за якимись ознаками. Тобто ви повинні будете вказати параметри пошуку, чи містить вкладений файл, чи за останні 7 днів, чи від мене, чи ось тут є перелік відправників, які тут є. Також можна натиснути цю кнопочку і отримати параметри пошуку. І тут задати параметри пошуку для листа. Але це, ну, тоді використовується, коли у вас дуже велика кореспонденція, дуже багато листів, і вам вручну важко знаходити потрібний вам лист. Як можна відповісти на лист? Ну, як правило, тут унизу є три такі кнопочки. Відповісти, відповісти всім і переслати. Відповісти – це коли ви цей лист відповідаєте на цей лист тому, хто вам її надіслав. Далі, відповісти всім – це коли лист був в розсилці, він надходив не тільки одному вам, а й ще іншим користувачам, тобто групі. Ця відповідь буде розіслана всім абонентам цієї групи. І переслати – це переслати якомусь іншому користувачу. Вгорі також тут є деякі кнопки налаштування. Підтримка – це довідкова кнопка. Налаштування – це таке вікно відкривається, де можна виконати налаштування вашої поштової скриньки. Також можна переглянути всі налаштування, тут їх багато. Тут, до речі, кількість, скільки листів показувати на одній сторінці. А тут написано 50. Наприклад, якщо я тут задам 10, а потім перейду вниз і збережу зміни, то зміни збереглися, і ось у мене на одному листі тільки 10. А всього, як ви бачите, у мене 31 лист. І тоді у мене виявляється 3 сторінки, навіть 4 сторінки. От я гортаю сторінку, ось лист з 11 по 20. Натискаю далі, з 21 по 30. Натискаю далі. Ну тут один тільки 31.
Якщо я тут натисну найновіші, то у мене будуть показані тільки ті, які я отримав останніми. Ну і так я можу повернутися на попередні листи. Ну, оскільки по 10 листів на одну сторінку це досить мало, тому поверну я назад до 50 листів. Максимальний розмір сторінки. Ну, мені так зручно, ви можете собі налаштувати, як вам сподобається. Взагалі, і натиснути «Зберегти зміни». Взагалі тут є загальні зміни, є мітки, ви можете налаштовувати мітки, ви можете налаштовувати вхідні, ви можете налаштовувати облікові записи, імпорт, фільтри, заблоковані адреси, ви можете блокувати своїх переписчиків, з тих абонентів, з якими ви переписуєтеся, якщо ви не бажаєте більше з ними переписуватися, листуватися, вибачте. Ну і далі там на пересилання налаштувати, це такі протоколи пересилання. Ну, а також є ще доповнення. Тут дуже багато пунктів, при необхідності можете саме з ними ознайомитися, розібратися і користуватися ними. В кінці, коли ви налаштування зробите, обов'язково необхідно натиснути «Зберегти зміни». Праворуч тут також є декілька додатків, інструментів, які відкривають календар, Keep, далі завдання, контакти, а також Zoom для Gmail. Тут можна не тільки Meet користуватися, але й Zoom користуватися, а також ще можна завантажити доповнення. Щоб написати нового листа, слід скористатися кнопочкою «Написати». Відкривається вікно, яке можна, ось, зверніть увагу, згортати, розгортати, закрити. От. І в ньому вказується кому. Якщо ви натискаєте, у вас відкривається список ваших контактів, ви вибираєте кому.
Ну, або ось двом адресатам. Додати, ось вони додаються, обидва адресати. Вказується тема листа, вказується текст листа. Приєднується сюди, можна приєднати файл. Ось для цього існує спеціальний інструмент вставити, ось, вкласти файл. Можна вставити посилання, можна форматувати текст, тобто зробити його там напівжирним або простим. Можна додати смайлики, можна вставити посилання на файли з Google Диска, також можна вставити фотографію, можна увімкнути або вимкнути конфіденційний режим. Також можна вставити підпис, можна відхилити чернетку. І можна вибрати такі варіанти, як от повноекранний режим за умовчуванням, мітка, звичайний режим тексту, друк, перевірити орфографію, ну і так далі. І, як я вже казав, лист можна або надіслати відразу, або запланувати для надсилання. Ну, якщо, наприклад, я напишу тут там тема 1, тут напишу якийсь текст. От, далі я його можу якимось чином відформатувати. Можу додати якийсь сюди файл. Просто файл сюди можна перетягнути, і він приєднається до листа. Може змінювати розмір шрифту. І потім можна або надіслати, або не надсилати, просто закрити. Якщо я просто закрив, зверніть увагу, цей лист з'явився в чернетках. Наступного разу я його можу вибрати, дописати і надіслати, або задати, запланувати для надсилання на інший час. Із чернеток я також можу видалити. Таким чином, ми ознайомилися з вами із поштовим клієнтом Gmail. Користуйтеся, надсилайте листи. Бажаю успіхів!